Вітаю вас, малята, розумні хлопчики, кмітливі дівчата. Хочу разом з вами заспівати. Добрий день! А тепер ви. Добрий день! Молодці! Діти, послухайте уважно загадку і спробуйте її відгадати. І тоді ви здогадаєтеся, чому присвячена наша сьогоднішня зустріч. То тверда, а то м'яка, то здебільшого рідка, то нечутна, то шумить, а то навіть закипить. Як нема її, біда. Люди звуть її вода. Правильно, молодці. Здається, хтось постукав у вікно. Хто це? Привіт, малята! Я весела краплинка води. Де з'явлюсь на землі, там ростуть дерева, кущі, квіти, овочі, ягоди, гриби, і всі мені раді. Але от я сьогодні дуже засмучена, тому що загубилася від своїх сестричок краплинок. Допоможіть мені, будь ласка, малята, потрапити додому. Діти, давайте спочатку спробуємо трішечки розвеселити краплинку і заспіваємо про неї пісеньку. Крапелька малесенька на долоньку впала. Крапелька малесенька на долоньку впала, крапелька малесенька пісеньку співала. Крап, крап, крапелька на долоньку впала, крап, крап, крапелька пісеньку співала. Крапелька малесенька з долоньки покотилась, крапелька малесенька калюжкою з'явилась. Крап, крап, крапелька з долоньки покотилась, крап, крап, крапелька калюжкою з'явилась. Крап, крап, крапелька з долоньки покотилась, крап, крап, крапелька калюжкою з'явилась.
А ви знаєте, малята, що водичка також вміє співати? Яку пісеньку водички ви коли-небудь чули? Буль-буль, крап-крап, жур-жур. А ще водичка гарний музикант. Діти, ви приготували власний водяний музичний інструмент? Маракас з водою? Чи водафон? Тож пропоную вам заграти у водяному оркестрі. Пам'ятайте, що ваші інструменти можуть звучати дуже тихо, а можуть посилювати звучання. Тож слухайте уважно музику і відповідно грайте своїми водними музичними інструментами. Наша краплинка стрибнула у калюжку, знайшла там своїх сестричок, їх там багато. А ви знаєте, малята, що коли в калюжі збирається дуже багато краплинок, вона перетворюється у що? У струмок. Струмок ще більше наповнюється водою і стає чим?
річечкою. А річка біжить далі і потрапляє в океан, в якому дуже багато води, і в нім живуть різні створіння – риби, кити, акули, черепахи. Я знаю одну дуже цікаву і веселу пісню про малюка акули. Зараз ми її послухаємо. Відкрию вам таємницю, що коли я слухаю цю пісню, мої ніжки починають самі танцювати, тому що пісенька дуже весела та запальна, що я не можу стриматися. Тому ви також можете не тільки слухати, а ще й підспівувати та танцювати. Що ж, починаємо танцювати?
Раз, два, я акула, три, чотири, лула, лула. Вверх стрибаєм, присідаєм, потім весело кружляєм. Раз, два, ти зі мною, вліво, право головою, наче зайчики стрибає, знову пісеньку співаєм. Жила собі акула, акула, лула, лула, любила танцювати і пісеньки співати. Раз, два, я акула, три, чотири, лула, лула, вверх стрибаєм, присідаєм, потім весело кружляєм. Раз, два, ти зі мною, вліво, право головою, наче зайчики стрибаєм, знову пісеньку співаєм. Жила собі акула, акула, лула, лула, весела і казкова, щаслива і драйвова. Раз, два, я акула, три, чотири, лула, лула, вверх стрибаєм, присідаєм, потім весело кружляєм. Раз, два, ти зі мною, вліво, право головою, наче зайчики стрибаєм, знову пісеньку співаєм. Вверх, вниз, вверх, вниз, вперед, назад, вперед, назад. Раз, два, три, чотири, вверх, вниз, вверх, вниз, вперед, назад, вперед, назад. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. Раз, два, я акула, три, чотири, лула, лула, вверх стрибаєм, присідаєм, потім весело кружляєм. Раз, два, ти зі мною, вліво, право головою, наче зайчики стрибаєм, знову пісеньку співаєм.
Подякуємо, діти, водичці за те, що вона нам сьогодні подарувала свою гарну музику і веселий настрій. Пам'ятайте, діти, що вода – це безцінний скарб, який потрібно берегти. На цьому наша зустріч закінчується. Кажемо один одному до побачення!
До нової зустрічі!
Булька, булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька, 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 я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька. Буль, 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 буль. Бульбашка я булька. Буль, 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 буль.